Горить вже четверта свічка, час заключних різдвяних традицій у Німеччині. Ялинку купують щонайпізніше двадцять четвертого грудня. Найчастіше це кавказька піхта. У німецьких вітальнях на святвечір стоїть близько двадцяти п'яти мільйонів цих рослин. Прикрашати свої ялинки німці намагаються традиційно дерев'яними фігурками, так званими гернгутськими зірками, а також скляними прикрасами зі східнонімецького лауша ручної роботи. Перші кульки для вбирання ялинок почали з'являтися у приватних оселях від середини дев'ятнадцятого століття. Традиція, яку запровадила буржуазія. Лише цей прошарок міг дозволити собі дорогі прикраси.
Was die modernen Formen des Schmückens betrifft, die sind natürlich davon abhängig, dass eben äh, Schmuckmaterialien, aber auch eben in äh, umfassenderer Weise produziert werden.
Сучасні форми прикрашання з'явилися тоді, коли стало можливим виробляти відповідні матеріали та фарби. Не варто забувати, що хімічні барвники були винайдені лише тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року.
Und dürfen nicht vergessen, dass sowas wie chemische Farben, die auch halbwegs dauerhaft sind, organisch einfärben lassen, erst achtzehnhundertneunundfünfzig entdeckt und erfunden wurden.
Лише тоді світ став таким різнокольоровим, яким ми звикли його бачити.
Erst danach ist die Welt so bunt geworden, wie wir inzwischen gewohnt sind, sie zu sehen.
Прикрашати ялинку в Німеччині заведено уранці двадцять четвертого грудня у колі родини. Це свого роду налаштування на свято. В Скандинавії, скажімо, ялинка щонайменше на день раніше стоїть вже у повній красі.
Also ein gut geschmückter Baum, der muss einfach das Herz berühren.
Добре вбране різдвяне дерево зворушує серце.
Man muss diesen Baum betrachten oder den ersten Eindruck von diesem Baum haben und sagen, meine Güte, was für ein schöner Baum.
Дивишся на таку ялинку і думаєш: Боже мій, яке прекрасне дерево.
Майже кожен другий німець встановлює вертеп, зазвичай перед самим Різдвом, але у декого фігурки стоять ще за кілька тижнів до головного свята року. Вертеп є проявом християнської віри та ілюстрацією святого вечора у Віфлеємі. Тому у стайні Марія та Йозеф стоять поруч із новонародженим Ісусом. Перші ясла спорудили за оповідями у Празі чотириста років тому. Одним з найвідоміших у Німеччині майстрів вертепу є Густель Гертлінг.
Різдво без вертепу для мене не Різдво. Вертеп – центральна складова Різдва, подія, яку ми святкуємо.
У другій половині дня обов'язково відвідують службу в церкві. Сюди приходять усією родиною. У жоден інший день в німецьких храмах не буває більше людей. І тут лунає, як вважається, найвідоміша в світі різдвяна пісня «Stille Nacht, Heilige Nacht». Тиху ніч, святу ніч написали тисяча вісімсот вісімнадцятого року зальцбурзький пастор Йозеф Мор та вчитель сільської школи Франц Ксав'є Грубер. Пізніше її було перекладено близько трьомастами мовами.
Von diesem Lied geht eine Botschaft des Friedens aus.
Ця пісня надсилає послання миру.
Nach den Wirren der Napoleonischen Kriege sehnten sich die Menschen nach Frieden und in einer Strophe heißt es: Jesus huldvoll als Bruder umschloss die Völker der Welt.
Після лихоліть наполеонівських воєн люди мріяли про мир, і в одній строфі співається: «Ісус, як брат, милостиво обійняв народи світу». Ця звістка миру досягає кожного, якої б національності та релігії він не був.
Die Menschen sehnen sich nach Frieden und diese Friedensbotschaft erreicht die Menschen ganz gleich, welcher Nationalität und welcher Religion sie sind.
І кульмінація дня – розбирання подарунків увечері. Традиція вимагає, щоб подарунки приносив Вайнахсман, різдвяний дід, принаймні в регіонах з переважно євангелічною вірою. У католиків подарунки розподіляє діткам Крісткінд, немовля Ісус. У Британії малеча повинна чекати аж до першого дня Різдва, тому що там вважається, що Санта-Клаус кладе подарунки в ніч на двадцять п'яте грудня. Після подарунків вечеря. У багатьох регіонах Німеччини популярні картопляний салат або короп, радше швидкі страви, але також печення з гусака. Аби уникнути стресу на святвечір, можна замовити доставку гуся. Наприклад, у берлінській службі Gans to go. За сто двадцять п'ять євро професійний кухар приготує різдвяну страву і її привезуть вам додому.
Таке замовлення дуже знімає стрес. Смак як має бути. Зовні хрумкий, усередині масляно-ніжний.
Майже сімдесят відсотків німців проводять святвечір вдома в сімейному колі. Чи, іншими словами, тридцять відсотків їдуть у відпустку, показник, який останніми роками збільшився утричі. Отже, традиції поступаються. Мода бере своє.